Потужна сила, що змінила світ. Для когось квітень став в житті останнім. Чорнобиль — біль для людства і землі, останній крик, що схований в мовчанні. Смертельний промінь влучив назавжди, і серед меж порушив час невпинно. Комусь роки прожити, комусь дні. Своє життя рахуєш похвилинно. Чи зможе відродитися земля і в спогади вернути теплі ночі, квітневі дні, буяння у садах, усе живе і людські щасливі очі? Можливо, так буває. Доля — мить. Сценарії трагічні і смертельні. Атом, фантом, жахливий, адський біль. Все поглинає душі, долі, стелі. Роки пройдуть, прийде нова весна і зацвіте яскраво новим цвітом. Забути страшно, жити, треба жить. Нехай з роками квітень той заквітне.